І всім привіт! Але я думаю, що ви знаєте таку гру Squad Busters, якщо ви граєте в Brawl Stars, бо нам там давали дуже багато призів. І ось тут моя Squad Busters. У мене воно є. Я його скачав, продвигаюсь. Не бачили вже під екран? Хтось робить ось так. Це смішно. Ну так ось, якщо ви грали в Brawl Stars, то, напевно, ви знаєте, що таке Squad Busters. І ось тут, як ви бачите, у мене майже третій Ель Прімо, що одного не вистачає. Ну так ось. І поки я це роблю, можу вам розказати, що вийшло це з ледяними шарами і анонс світу ледяного. Тому я купив собі за 20 тисяч монет цих от 100 ледяних духів. І я вже пару відкрив, і мені випало монети і Джесі. Тут також є Джесі, як у Brawl Stars. Але я буду відкривати далі.
Epic!
Бо я їх не просто так купив, бо я не можу їх не збирати дві сотні цих шариків. Це було багато. Це як 100 дропів, але їх буде поменше.
Super big!
Але тепер будемо відкривати.
Barbarian King!
Це дуже круто. Barbarian King 8 штук. Але тепер ми відкриваємо автоматичний сніговий сундук. І тут можуть випасти нові сквадери. Якщо Brawl Stars бравлери, то тоді це сквадери.
Rare!
Rare? Теж можуть ставати
Jessie!
Джесі. Так. А хто там може випасти? Ледяний маг з Clash Royale та Clash of Clans, Джесі з Brawl Stars. І хто це взагалі? Бомбічі, напевно, якийсь. Бо я цю гру взагалі не грав і ніколи в неї не буду грати. Цей бомб.
Common! Big!
Так, як ви вже побачили, тут да. Так, а це в нас торговець, я думаю, це з Clash of Clans. Як ви вже бачили, тут ми збирали всіх можливих персонажів з Clash of Clans, Clash Royale, та Clash. Чому я кажу Clash, Clash, Clash? О! А в мене він новий.
Evolution Classic.
Я його еволюціонував. О, зараз ще і відкриємо підбак. Гоблін, якого побили. Ель Прімо, якого теж побили. І що це з цією? Як вона називається? Відьма? Добре, я трішечки відійшов. Ми відкриваємо далі. Знову тут може випасти чи Джесі, чи ледяний маг, чи цей з бомбічу, я не знаю.
Big. Rare.
Великий.
Jessie.
Та так, мені ніхто не випаде. А якої взагалі? Так, зараз ми ще її вилікуємо.
Evolution Classic. Jessie.
200 тисяч це взагалі дуже дорого, але я купив. Так, а якої він рідкісності? Добре. Він епічний, окей. А він теж rare. Тобто, якщо буде написано rare, то ми можемо його вибрати. А, так. Так я знав, що це буде не дуже довге відео. Я так це і знав. Але принципіально ми нічого не можемо зробити все таки. Я, ну, типу, я не хочу ще 2000. Ну, я не знаю, я не хочу. Типу, це все, всі мої гроші. Всі. Ой, я вколився. Всі твої гроші, так? Заради контенту! Заради підписників! Заради лайків, заради всього, що в мене є. Я відкривав все це.
Epic.
Епічний. Звідси не може випасти ледяний маг, Джесі, цей чувак з бомбічу, але може щось інше випасти.
Archer Queen. Common. Big.
Бра. Щось я не цей. Не тямлю, що вони кажуть. Взагалі не тямлю. Вони не мали на увазі, що я йду 200 зроблю. Бра. Тільки ще пару цих відкрив. А я з тобою тоді я буду реально грати в Squad Busters, буду їх бити, цих чудиків. Ну, зараз спробуємо. До речі, я тепер банкрут. Просто банкрут. Але це не дуже страшно. Що тут у нас є? Ні, в магазині нічого не буду купувати за донат. Я доначу тільки в Brawl Stars. А ось тут мені реально потрібно бабло. Я не знаю, <laughs> де мені його взяти. Блін, я пішов грати в Squad Busters, що мені робити. Так, вибирається режим. Подарункові крітери, чи як це називається. І добре, я просто зараз буду грати в Squad Busters. І ось така от карта. Беремо торговця, він буде давати нам money, якщо ми будемо. Ой, не треба. Ми можемо випасти монети, кристали чи бомба. Тому краще з ними не зв'язуватися. Тобто, це краще з ними зв'язуватися. Увесь режим на цьому побудований. Але там ще є ця mine, чи як це називається? Ну, типу, шахта. Джесі. Так, в неї патрони. В неї є скрапі. Він тут реально стоїть. Це прикольно.
Nine players remaining.
Добре. Чим більше в нас буде торговців, тим більше, тим краще. Я зараз буду далі. Оце нам потрібно. Ми зараз його зіб'ємо. Я зараз тобі таке. Спробуй ще на декілька сундуків накопити. Цих чуваків. Сундуки за виграш теж буду записувати. Щоб було хоча б якось насичено відео.
Barbarian.
Ну, дуже круто. Добре, я пішов фармити далі. Я програв, якщо що. Я зібрав тільки одного цього чудика. Це нереально. Знову програв. І на цьому ми вже закінчуємо, бо я вже не можу. Я ніколи не накопичу, тому ми закінчуємо на цьому.
Eight players. Fierce competition.
До побачення.